Добрий день, дорогі друзі і гості мого каналу. З вами, як завжди, Надя. Сьогодні готуємо смачний і вітамінний салат із червоного буряка. Він готується дуже швидко, просто, а головне, із простих і доступних нам продуктів. Його сміло можна подати як до святкового столу, так і готувати як буденну страву. Для цього салату я відварила 4 столових бурячка, почистила їх і тепер натираємо їх на крупну тертку. Також сюди можна не тільки відварювати бурячок, а ще й запікати в духовці. Це все робиться по вашому бажанню. Все, бурячок ми натерли, тепер висипаємо його в глибоку миску, у якій це все буде гарно перемішуватися. Для гостроти і аромату беремо один зубочок часнику і натираємо його на дрібній терці. Або ж видавлюємо його через чесночницю. Далі я беру грецькі горіхи, обов'язково вони повинні бути підсушеними. Перебиваємо їх у блендері не дуже дрібно і висипаємо у миску. Далі беремо мариновані грибочки і кришену цибульку. У мене тут опеньки, які я закривала сама. Але сюди можна додати замість них любі консервовані гриби. Я часто додаю шампіньйони або маслята. Перемішуємо, солимо, додаємо майонез. І ще раз оце все ми перемішуємо і пробуємо на смак. Якщо потрібно, то ще додайте солі. По бажанню сюди можна додати ще або сушений чорнослив, покришений дрібненько, або зелений консервований горошок. Це все робиться по вашому смаку і по вашому бажанню. І тепер залишається насипати цей салатик в тарілочки і подати до столу.
Ось така краса у нас вийшла. Такий салатик, як я вже говорила, буде гарно виглядати як на святковому столі, так і в буденних стравах. Ми його ще любимо просто намазати на хліб, як мазанку, і просто їсти. Все, друзі, я думаю, що цей рецептик вам сподобається. Готуйте із задоволенням і смачного. Дякую, що ви були зі мною. Дякую за лайки, за теплі коментарі і за те, що підписуєтесь на мій канал. Бажаю вам кріпкого здоров'я, мирного неба над головою і усього самого найкращого. До скорої зустрічі! Пока-пока!